Отже, поїхали. Вітаю всіх, хто зацікавився темою використання бібліотечних елементів в проєктуванні корпусних меблів. І як я і анонсував, сьогодні буде невеличкий відеомануал з використання тих самих бібліотечних елементів саме на прикладі шухляд. Для того я створив вже таку невеличку заготовку, щоб економити час. І в якості піддослідних у нас сьогодні будуть дві, в принципі, типові нижні секції кухні і набір шухляд. Meriva Box E, Legra Box K, Meriva Box K внутрішній з повідком і стандартна шуфляда Tandem Box 18-ї плити. В двох словах, чому це, принаймні, на мою думку, зручно і чому я сам тим користуюсь і, в принципі, раджу користуватися, навіть не те, що раджусь, у нас, скажімо, в колективі нашому робочому це такий собі стандарт роботи. Як меблевик я починав з роботи в програмі Astra Constructor, трошки цікавився базисом, на щастя, недовго. І врешті-решт прийшов до SketchUp. В принципі, по своєму функціоналу, по наповненню, по можливості додаткових якихось аддонів, плагінів, програма потреби проєктування корпусних меблів перекриває більше, ніж достатньо. І в якийсь період часу ми прийшли до того, що треба мати власну бібліотеку. Оскільки важко проєктувати щось, не маючи конкретних габаритів, не маючи конкретних присадок, тобто можливо то робити, але це додаткові витрати часу, і час в нашій справі – це ресурс досить таки суттєвий і вагомий. Час і точність. Просто для прикладу покажу вам невеличкий елемент кухні, да, де у нас є теж ніби стандартний низ, завісиш з великим кутом відкривання, так звані краби, і Meriva Box. Тільки Meriva Box не стандартний внутрішній, а Meriva Box ну, не внутрішній Meriva Box, а стандартна шуфляда, тільки захована всередину, плюс висувна полиця з фіксаторами. Ой, дайте пам'яті, на Моменту, зроблена під важкий кухонний комбайн. І знизу так само зроблена завіска. Чому саме цей елемент я взяв для прикладу? Ну, спробуйте зробити таке в, наприклад, тому самому конфігураторі Blum.
Перенесіть це в SketchUp і плюс-мінус поміряйте, скільки часу у вас це займе. Я думаю, досить суттєво. Маючи бібліотеку цих елементів, а вони у нас є розроблені, це займає, хвилин 5-7 для того, щоб спокійно собі сісти, розставити завіси, так, щоб вони не конфліктували ні з чим, вирівняти це все під секцію, під профіль гола і спокійно собі далі з цим працювати, знаючи, що всі присадки будуть на місці, що при зборці не виникне ніяких питань. І плюс завжди можна замовнику показати досить деталізований ескіз його майбутнього виробу. На мою думку, то зручно, то економить дійсно час і, власне, саме тому, якби я не сказати, щоб рекламую то, але принаймні показую, як то може працювати, як то може бути. Отже, вертаємось до наших секцій і зараз спробуємо швиденько і по суті. Давайте почнемо з цієї. Да. Нижня секція з двома широкими шухлядами. І наші бібліотечні елементи, які у нас мають всередині стояти. Буде такий собі вінігрет з двох мерівобоксів і одного легробокса. По великому рахунку, все зводиться до того, що в кожній модельці бібліотечного елементу є вузли присадок. В першу чергу, да, є сам елемент. Сам елемент складається у нас на прикладі шухляди, складається з фурнітурних елементів, які знаходяться в шарі фурнітура. Тобто, якщо ми його відключаємо, він у нас зникає. І елементи корпуса шухляди, шарі шухляди. Всі ДСПшні елементи крайковані. Десь можуть бути 0,4, десь може бути 0,6 крайка. Всі йдуть з присадками, як ви бачите, да, конфірмати на мерівобоксах, легробоксах, тандем-бокс, конфірмати і мініфікси. До тандем-бокса зараз трошки пізніше повернемось. Плюс так само всі елементи мають уже занесені і спозиціоновані присадочні отвори, які потім переносяться на наш корпус.
Також кожен елемент має ось такі присадочні мітки, відносно яких ми можемо точно, максимально точно спозиціонувати елемент відносно нашого корпусу. Про легробокси ще в двох словах скажу, що легробокси, опс, не той шаг. Легробокси, а конкретно ДСПшні корпус, ну, елементи корпусу шухляди вже йдуть з вибіркою пазу. Отже, поїхали. Всі наші елементи мають бути спозиціоновані згідно цих міток по корпусу. Вимикаємо фасади і коротко поясню, дивимося. Так, треба корпус вимкнути. Отже, наша мітка співпадає конкретно з стиком дна і боковини корпуса. Тут мітка шуфляди на міліметр піднята вище від голопрофіля. Мітки внутрішньої шуфляди мерівобокса спозиціоновані суто вже по внутрішньому ребру боковини. Ще в нас лишається повідок. Повідок так само. Повідки будуть окремо в бібліотеці для мерівобокса легробокса на висоту внутрішньої шуфляди К і внутрішньої шуфляди висотою М. Плюс окремо ще будуть повідки під тандем-бокс Антара. Там вони трошки між собою відрізняються. Повідок так само має 4 позиційні мітки. Одна, друга, третя, четверта. І мітка повідка по великому рахунку має просто-напросто співпасти з міткою шуфляди внутрішньої, до якої він прив'язується. Все, воно спозиціоноване. По стандарту всі шуфляди розроблені під ширину корпуса 600 мм в зовнішніх габаритах. За потреби, без проблем, це все можна підправити чарівним промінем з плагіну ABF.
Тобто габарити редагуються абсолютно всі. Наступний важливий момент. Вертаємося до фасадів. Фасади завжди мають бути спозиціоновані відносно корпуса з відступом 2,5 мм. Чому 2,5 мм? Оскільки так зроблені присадочні отвори на всіх елементах кріплення шухляди до фасаду, як на нижньому тримачі, так і на інсерті, на повідку шухляди. Плюс тут уже, як бачите, на самій шухляді є присадочні отвори під якраз попав нам, під блюмівський так званий амортизатор. Хоча не зовсім це амортизатор, це скоріше демпфер, який дозволяє компенсувати товщину цю зазору 2,5 мм за умови, якщо у вас використовуються шухляди на тіпонах і стандартний Blumotion. Власне, так він там має всередині розташовуватись. І в цей отвір він вставляє. Думаю, з тим зрозуміло. Всі знають, про що йде мова, сподіваюся. Якщо щось буде незрозуміло, задавайте питання, будемо роз'яснювати. Отже, є у нас шухляди наші спозиціоновані. Все, власне, от готовий виріб. Нам лишилось по великому рахунку тільки перенести присадки на корпус. Але перед тим, що вертаємося до стандартної шухляди тандем. Так званий бюджетний варіант шухляди. Не сильно ми його любимо, і там, де є можливість його не використовувати, ми його не використовуємо, оскільки це значно, з практичного досвіду кажу, що возитись з такою шухлядою займає значно більше часу. Зібрати її, правильно виставити елементи відносно фасаду, потім ще прикрутити до неї фасад. Тобто в лінійці Blum ці направляючі йдуть, направляюча система тандем, вона йде найдешевшою, але по великому рахунку, якщо порівнювати її з наступною градацією там, по системі Blum, то з Tandem Box Antaro або з Merivo Box, то все-таки краще використовувати Merivo Box або той самий Antaro, оскільки з ними працювати значно приємніше, значно швидше, менша кількість ДСПшних елементів, збирається в 2-3 рази швидше і по факту монтується саме от фінальна зборка, коли ви маєте виставити фасади, відбувається в рази швидше. Але все-таки елемент, який користується попитом, популярністю, тому так само його використовую. Конкретно в моїй бібліотеці шуфляди тандеми, вони по замовченню зроблені на мінімальну висоту. То на мінімальну висоту передньої і задньої, передньої стінки під 72 мм, оскільки саме таку висоту може, таку ширину планки може обробити VR з присадкою сверління. Оскільки якби все зрозуміло, що воно далі йде через Project VR і на виробництво. За потреби цю висоту шуфляди ми можемо собі спокійно відредагувати. Давайте цю поставимо сюди, а ось цю зараз відредагуємо. Беремо той самий чарівний промінь. Так, щоб не зачепили ексцентрики. І піднімаємо корпус, наприклад, там, на 100 мм. Далі за допомогою чарівного променя так само вирівнюємо ексцентрики. Нехай буде на 50. Все. У нас є шуфляда на тандемах з корпусом 18-ї плити, так само крайкована, з усіма присадками, яку можемо використовувати. Принцип абсолютно той самий, що попередніх шуфляд. Є мітка. Зачепили мишкою за мітку, потягнули вниз, позиціонували її на спозиціонували на те місце, де вона має стояти. Вернули фасади на місце. Отже, наступний крок дуже простий. Беремо і розгруповуємо наші елементи. Розгруповуємо саме, ну, розбиваємо, тобто неправильно сказав, не розгруповуємо, а розбиваємо наші готові бібліотечні елементи, оскільки для того, щоб вони присадилися, вони мають бути розбиті на окремі деталі.
Хвилинку, задумався. Робимо це через редагування крайки. Воно у нас запитує, що треба розгрупувати певну кількість елементів, підтверджуємо. Все. Є наші елементи. Як ви бачите, все крайковане вже йде. Перевірили, перестрахували себе по крайці. Окей. Як бачите, всі групи вже, загальні групи шухляд і корпусів вже розділені між собою. І після того виділяємо потрібні нам елементи і натискаємо перенесення кріплення. Все. Всього переміщено 65 груп із 107 вибраних груп. Окей. Далі перевіряємо себе. Вимикаємо фурнітуру і вимикаємо шухляди. Власне, ми бачимо наші корпуса з усіма перенесеними присадочками, а от не з усіма. Чомусь не спрацювала присадка на повідок. Скоріш за все, я її десь невірно спозиціонував. Хоча мала бути. Ладно, окей. Тобто це такий дрібний баг. Підозрюю, що я її неправильно десь виставив, можливо. Не дійшла у нас до фасаду, але все має працювати. Тобто це елемент уже перевірений неодноразово в робочих проєктах. Вимикаємо все зайве і дивимось. Є наша тандем одна, тандем друга з присадками під ексцентрики фасадні. Ну і, власне, можна робити після того розкладку.
де, як ми бачимо, всі елементи вже йдуть з присадочними отворами. Конкретно боковини, присадка направляючих до боковин під єврогвинт. Ну, ми так працюємо. У нас от такий стандарт, тобто ми якби цінуємо час наших зборщиків-монтажників, і з власного досвіду кажу, що єврогвинт – це оптимальний спосіб для того, щоб кріпити саме направляючі. І решта деталей так само. Корпуса тандема, корпуса Легра бокса в Меріва бокса. І те, що, в принципі, нас більше всього цікавить, це корпуса боковини наших корпусів, які вже є присадка. Все, наступний крок — це йде просто вже зберігання проекту під VR Pro, тобто експорт його в DWX формат, і наступна робота з деталями, тобто там ще якась там підгонка, крайкування в самому VR. Наразі все. От тут чогось не спрацювало у мене з повідком. Врешті, я думаю, у вас якби там загальне вже враження склалось, що це таке, як воно працює. Якщо щось буде додатково незрозуміло, виникнуть питання, пишіть, будемо розбиратись, будемо думати. Ще такий момент, скажу, що вся фурнітура, а саме направляючі, да, які ви тут зараз бачите, це одні, так би мовити, з перших моделей, які ми розробляли, і всі вони йдуть високополігональні. Тобто, да, тут є певна надлишковість в деталізації, оскільки всі оці от елементи, якісь там вибірки, отвори, оці радіуса закруглені, практично якоїсь цінності вони майже не мають. І в майбутньому все, що буде розроблятись, все, що можна буде у мене в бібліотеці знайти, буде йти низькополігональними елементами. Часом так само, все, що є, всі елементи, які йдуть високополігональні, вони будуть замінені на низькополігональні. Навіть елементарно в тому плані, що більша кількість полігонів в бібліотечних елементах, вона піджирає ресурс робочого комп'ютера. І того, щоб того не було, часом воно все буде замінено на більш спрощені низькополігональні моделі. Конкретно саме по низькополігональних у мене, наприклад, зараз повна бібліотека Box Antaro розроблено. Там вже будуть такі легші елементи йти. Зі збереженням всіх габаритів, єдине, що зменшуємо деталізацію вузлів самої фурнітури. Чого, в принципі, для практичного використання і не потрібно. Все, наразі всім дякую за увагу. Сподіваюсь, було не дуже нудно. Відео, я думаю, ще будуть по решті елементів фурнітури, якісь моменти буду озвучувати, доносити. Наразі всім дякую за увагу. На все добре.